Бавовняне на Росії знову тривожність і смута. Вранці Підмосков'я прокинулося від роботи хвальоного П П О. І, здавалось би, усе, кінець, все зрозуміло, все збили. Але щось пішло не так. Усім привіт! Це огляд пропаганди. Як ви вже здогадалися, я Анастасія Міщенко, і сьогодні я вам розповім, як на все те, що трапилося у Росії сьогодні на вибух на військовому заводі, реагували у російських ЗМІ. Точніше, як реагували їхні зливні, зливні бачки. Давайте почнемо із головного зливо-, зливного бачка зі Скабєєвої.
Столб дыма видно со всех сторон этого города. Воробьев, губернатор Московской области, только что сообщил, что службы спасения докладывают о количестве пострадавших. По уточненным данным, это не десять и не двадцать пять человек. В ходе эфира я называла эти цифры. Теперь среди пострадавших значится тридцать один человек. девятнадцать
Ой, как жаль, ой, как жаль, тридцать один человек пострадал. А чого ж он пострадал? Давайте розбивар-, розбиратися, що трапилося. Столб дыма піднявся над чим? Над військовим заводом, який виробляв, загинайте пальці, тепловізори, засоби спостереження, приціли. І знаєте, і тут, як у українській приказці, чого бідні, бо дурні, чого дурні, бо бідні. Що трапилося? Росіяни, е, продали ангар на території заводу і там розмістили, вгадайте що, склад піротехніки. Як вам таке?
произошел взрыв, не принадлежит заводу. Оно было выкуплено в девяностых. Там был организован склад готовой продукции пиротехнической компании. Сам
Піротехнічної компанії. Все так, але не так. З'ясувалося, що коли, напевно, феєрверки вибухало на поверхню, так навколо порозкидувало, ну, зовсім не петарди. Давайте подивимося, що там було на землі біля заводу.
Я отсюда. Чего? А что это такое?
А що це таке? А що це таке? Що це таке? Гарно горить, дуже красиво все це виглядає. М.
Я отсюда, отсюда, я отсюда, вот так.
Уходим, уходим. Это небезопасно. Уходим, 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 уходим. Давайте.
Ухожу.
Давай, давай.
Скажите, это что взорвалось, скажите?
Потом дайте работать.
Хорошо, хорошо, работай.
Так, ну, <laughs> зрозуміло, все як в Росії, телефон віддайте, все таке. Так а що це таке було? От там було таке питання на початку, коли показали щось, це що, якийсь снаряд чи що? Я просто на цьому погано розуміюся. Якщо ви знаєте, що воно таке, то напишіть, будь ласка, у коментарі. А ми тим часом не будемо думати, гадати, ми йдемо далі, тому що це була, розумієте, в Росії така прикра несподіванка із заводом, але там сталася і ще одна цього тижня. Росіяни написали підручник із історії, ну, який, звісно, <laughs> вигадали псевдонауковці російські, можливо, Путін доклався. Давайте послухаємо.
Переписан кардинально раздел семидесятые, восьмидесятые, девяностые годы, нулевые годы и добавлен раздел с четырнадцатого года по сегодняшний день, включая СВО. Ну, я не буду скрывать, что вот авторы писали вот буквально своей рукой многое из последних, из много перечисленного.
Авторы писали своей рукой историю на коленке. Як це, ну от прям по-російськи. Знаєте, я не полінувалася і почитала цю псевдоісторичну діч. І там, звісно, дуже багато написано про вороже НАТО, яке хотіло напасти на Росію. Ну, все ми чули це у промові Путіна. Про нацистів, про загніваючий Запад, який був залежний від Сполучених Штатів, а ще залежний газово. І як Росія усе намагалася врятувати, ну ви ж розумієте, як з ними боротися. І, знаєте, гарно от настрої цих казочок, які описані е, в книзі з історії, передає соловйов. От зараз ви зрозумієте, про що ця книга.
Может, хватит уже? В школах должна быть начальная военная подготовка. Не абстрактная О Б Ж, ох, боже ж мой, а начальная военная подготовка. И не факультативно. Девочки готовятся быть медсестрами, мужики к выполнению своей священной обязанности, священного долга. И не факультативно.
Священный долг. Мужики готовятся к своему священному долгу, они учатся залазить в черные пакеты. Прекрасно, соловйов, браво! І ви знаєте, що увесь світ, окрім відсталої Росії, проволав над цим підручником точно так само, як зараз волаємо ми. І просто за гарною російською традицією, я думаю, що цією книгою можна буде згодом підтертися у цьому от вуличному сральнику російському. Але все одно соловйов каже, що це хороший знак. Давайте послухаємо.
Важны учебники становится понятно после того, как смотришь, какую бешеную реакцию вызвал новый учебник истории. Видно, хороший. Видно, хороший учебник истории, если вчера все пропагандистские помойки нацистских западных держав об этом отписались. От Deutschland! Pressischen die Gabelsen, ja! Scheiße Presse! Ja!
Видно, угу.
Заканчивая истерикой би би си.
Коли весь світ кричить тобі, що те, що ти робиш, гівно, то, звісно ж, то, звісно, ти у всьому правий, це весь світ такий, от він збирається тобі напакостити, тебе в чомусь переконати, але ти гнеш свою лінію. Ну, гарна логіка у Росії. Але ви знаєте, в тому всьому, що там написано, я не буду цитувати багато, процитую лише те, в чому росіяни не збрехали. От я собі виписала в їхньому підручнику для одинадцятого класу йдеться про те, що в Украине все русское объявлено враждебным, идет уничтожение всего, так или иначе свидетельствующего о общей для братских народов истории и культуре. Я маю сказати, що це дійсно так. Це єдине, де вони не брешуть. І я би дуже хотіла, щоб школярі запам'ятали ці рядки на все життя, щоб більше вони ніколи не йшли освобождать братський народ і руську культуру в Україні, тому що тут цього всього немає. А якщо щось залишилося, то ми цього обов'язково дуже швидко позбудемося. Але давайте повернемося до дерев'яних споруд в Росії. Там не тільки підтиратимуться російськими підручниками. Тепер у Росії будуть не тільки вуличні туалети, але ще з'являться, хвилинка, дерев'яні багатоповерхівки. Як це буде виглядати, зараз дізнаєтесь.
Приходят и новые технологии. Деревянные многоэтажные дома из специальных панелей уже какое-то время возводят в Европе. Теперь их строят и у нас. Кроме экологичности есть и множество других выгод.
Неужели можно деревяшку построить двенадцать этажей?
Да, во всем мире вот до восьмидесяти пяти метров доходит. Сегодня рекордная высота. Строим в три раза быстрее, чем традиционные виды строительства. А почему? Минимальное количество мокрых процессов, что по технологии позволяет строить очень быстро. Мы можем строить в районах Крайнего Севера. При минус шестидесяти, при плюс сорока.
Крайнього севера.
Пока в России возведены такие дома высотой в четыре этажа, но есть планы строить девяти и даже двенадцатиэтажки.
Уявіть собі, вам не почулося, що ці дерев'яні багатоповерхівки збираються будувати на крайній півночі Р Ф. Тобто це там тундра і тайга, і ви знаєте, у Росії це вже не вперше. У Росії вже будували дерев'яну багатоповерхівку, точніше, вони це називали хмарочосом. Сталося це у двотисячному році. І це було прям легендарно. От ви зараз бачите цю багатоповерхівку, цей, ну, не побоюсь цього слова, хмарочос, отак от височіє, так виглядає. І Це так званий будинок Сутягіна. Чоловік вирішив собі, що в нього буде найвища будівля у регіоні, і подивіться, як це все закінчилось. Про це навіть зняли сюжет.
Сегодня в Архангельске начали избавляться от достопримечательности со сложной судьбой и неоднозначной репутацией. В городе сносят почти сорокаметровый терем, который считается самым высоким деревянным зданием на земле.
Суд признал небоскреб незаконной постройкой, которая к тому же не соответствует требованиям безопасности. Среди
І знаєте, щось мені підказує, що ці нові дерев'яні висотки у Росії спіткає така ж сама доля. Їх признають небезпечними, непридатними для проживання і просто знесуть. І розумієте, чого? Тому що це будівництво ініціювали не тому, що Росія йде за передовими технологіями. Насправді дерев'яні висотки будують у Норвегії, у Британії. Але проблема в тому, що у Росії є госзаказік. А всі ми знаємо, до чого це призводить. Дивіться, нові багатоповерхівки хочуть побудувати для того, щоб переселити туди людей, які живуть у аварійних будівлях. І зрозумійте, що таких аварійних будівель найбільше де? У регіонах прикордонних Росії, які межують із Україною. І, знаєте, для нас це добре, мені здається, тому що уявіть собі бавовну в дерев'яних багатоповерхівках. Думаю, палати буде незабутньо. І якщо ви теж думаєте, як і я, що росіяни, окупанти, вороги, вони плоскоголові, то ставте лайк, а я вам покажу підтвердження цієї тези.
Придерживаюсь версии плоской Земли. Полностью убежден, что та версия, которую нам представляют сейчас о шарообразной Земле, она неверна. Нет никаких данных, нам не, не дают узнать ничего. Я бы съездил на край Земли, но туда не дают проехать, потому что э, все исследования и все путешествия туда запрещены международной конвенцией. Я к Антарктиде не могу добраться просто теоретически. Точно так же нам не дают, не дают понять, не дают исследовать э, кос, то, то, что мы называем космосом, то пространство под куполом. Почему? Потому что это
От у мене питання, нащо йому дозвіл, щоб їхати на край землі? Він живе у Росії. І якщо це не обрив і не край, тоді що? І знаєте, оце до слова, хто не знає, це от Юрій Лоза, відомий російський співак із минулого, у якого, напевно, почалася шиза. Але я, як і він, частково також не розумію, що під куполом, правда, не в космосі, а у людей, наприклад, у попів, які знаходяться на території України, у московських попів.
Наша влада видумує то війну, то боїться, аби московські їх не засудили.
Влада вигадує війну. Ну, ви все зрозуміли. Якщо вам, як і мені, ніколи не осягнути, що ж знаходиться під оцим от таким куполом у московських попів, у Паші Мерседеса, зокрема, то ставте лайки, підписуйтесь, ми будемо у цьому разом розбиратися у наступних випусках огляду пропаганди Right Now. Тим часом я кажу вам до зустрічі вже цього тижня, ну і зовсім скоро до вас повернеться Петрушевський. Па-па!